Так, є знак. Є стоїть машина. Ментовська. Стоїть обернута. Є одна, дві машини. Траса. Машина обернута. Асфальт! Асфальт! Знімаю. А хто мені може заборонити знімати? Представтесь, будь ласка.
Заберіть телефон.
Представтесь, будь ласка.
Я вам ще раз кажу, я вам ще руки заберіть, будь ласка.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Я хочу, щоб ви представились.
Я вам не зупинив.
Ні, ви зобов'язані, ви держслужбовець.
Руки, я вас не зупинив.
Ви держслужбовець.
Я вас не зупинив.
Я є громадянин України, ви держслужбовець. Ви зобов'язані мені представитись, якщо я
Я вас не зупиняв. Я вас не зупиняв.
Ви відійдіть на сторону, чого ви мене троєте? Чого ви мене руками троєте? Грубе порушення, беруть мене, троють руками. Не хочуть представитись мені. Стоять з порушенням. Я не знімаю.
Ні, я взяв дорогу.
Покажи мені, що ти не знімав мій.